Хвороби пшениці як запобігти і вилікувати, які симптоми, як попередити і чим обробити. Перша борошниста роса. На листі, стеблах і навіть колосках з'являється білий борошнистий наліт. Рослина втрачає силу, погано наливає зерно. Щоб зупинити хворобу, застосовуйте фунгіциди: болівар Форте, Азоксин, Карбезим, Кросбі, Маестро, Полігард. Або біопрепарат ультрафіт 2 літри на гектар. Друга бура іржа. Виглядає, як іржаві пустули на листках. Інфекція дуже швидко поширюється. Для захисту оприскуйте фенікс дуо, полігард максі, кросбі або знову ж таки ультрафіт, третя кореневі гнилі. Викликають пожовтіння, відмирання листя, загнивання кореня. Допоможе тільки якісне протруювання насіння. Працюють препарати. Ларімар, Авіцена, Кантаріс, Кватрофорс, Тіабенте та Ультрафіт у нормі 2 літри на гектар, четверта септоріоз листя проявляється бурими плямами, що розростаються і висушують лист. Для лікування використовуйте флутривіт Максі, Фунгімакс, Жокей Екстра, Доктор Кроп або Азоксин, п'ята і дуже небезпечна фузаріоз колоса. Колос покривається білорожевим нальотом. Зерно загниває, захищає фенікс дуо, фунгісил, тезис, аперол, ідеальна профілактика, якісне насіння, протруйники і правильна сівозміна. Що ще важливо: сівозміна. Ніколи не сійте пшеницю по пшеницю, використовуйте тільки здорове насіння перевірених сортів: квебек, прейрі, ріно, тамадур, патрас. Під час обробок додайте стимулятор гумат лист 1 або 2 літри на гектар. А для мікроелементного живлення вносьте ЛФ зернові амінохелат, LF бор 140 або ГУМАТ бор Пам'ятайте, хворобу легше попередити, ніж лікувати. Працюйте на випередження і головне, вчасно моніторте поле. Чому ви можете довіряти Агроексперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.